Вітаю всіх, друзі! Називаюся Volodymyr Mosorov. Хотів би трошки вам розказати про цікаві винаходи, до яких дійшло людство в 18, 19, 20 столітті. Ну, почнемо, наприклад, сьогодні порозмовляємо по програмування. Як ви знаєте, програмування — це тепер дуже цікава професія. Багато людей хочуть стати інформатиками, щоб почати програмувати комп'ютери, програмувати мобільні пристрої і так далі. Але звідки от взялося це саме програмування? Хотів би розповісти вам цікаву історію, дещо альтернативну, напевно, мало хто знає, як саме виглядали програмування, коли воно ще не називалося програмування. От як ви знаєте, програмування — це є введення якихось даних до процесора, який починає потім ці дані обробляти. Так от, таким, скажімо, прототипом комп'ютера або прототипом оцих даних, які вводилися до комп'ютера, ви, напевно, здивуєтеся, але був ткацький верстат, який винайшов такий француз, як Жаккард. Він жив в епоху Наполеона. Ну, як ви знаєте, в епоху Наполеона було дуже-дуже багато різних винаходів. І от саме цей Жаккард, оскільки він займався легкою тепер словами промисловістю, то він вирішив <clears throat> збудувати такий верстат, який би легко можна було змінювати, щоб він ткав різні узори. І він винайшов то поняття, яке ми тепер називаємо перфокартою. Перфокарта — це були металеві такі пластини, в них були отвори, і ці отвори відповідали місцям тому візерунку, який мав зробити, виконати ткацький верстат. За цей винахід він дістав досить визначну нагороду від самого Наполеона, а його верстаки ткацькі стали прототипом <clears throat> далі <clears throat> верстаків, які продукують до сьогодні, можна сказати, візерунок. От ви бачите візерунок моєї сорочки, він дуже цікавий. От саме такі візерунки хотів продукувати Жаккард. Так ось він ввів до верстаків ткацьких оці поняття металевої перфострічки. Потім оця металева перфострічка стала, як ви знаєте, в вигляді паперовому. Це був така, скажімо, пластинка паперова, така тверда картонна карта, на якій були зроблені ці дірочки. І ті дірочки відповідали нулям і одиницям, як то в нашому сучасному розумінні, тобто цього бінарного коду. Ці перфокарти потім стали закладатися до електронно обчислювальних машин як код, який має ця машина виконати. І от далі вже електронні обчислювальні машини ХХ століття використовували як носій даних або носій програми, або й даних і програми саме ці перфокарти. Але, як ви бачите, прототипом цього це була ткацький верстат Жаккарда з початку, підкреслюю, 19 століття. Так що слід пам'ятати, що такі винаходи саме відбувалися, ну, скажімо, досить давно тому і мали великий вплив на те, що ми називаємо програмуванням. Так що початки програмування були зв'язані з легкою промисловістю. Ну, як ви знаєте, колись, скажімо, виткати сорочку, штани чи там що-небудь, це була велика справа, ткацькі верстати. І саме ткацькі верстати можна назвати прототипом сучасного комп'ютера. До них вводилася металева перфокарта, яка відображала візерунок, і вони в деякому переносному значенні, можна сказати, були тими одиницями обчислювальними, які виконували цю операцію згідно даних, які були нанесені на перфокарту. Так що, як ви бачите, саме програмування, як не дивно, але лежить основами в легкій промисловості або конкретно в ткацтві. Так що пам'ятайте, що цікаві дані можна знайти в історії. Дякую вам за увагу. Варто почитати дуже цікаву історію про Жаккарда, який був винахідником цього пристрою. Дякую за увагу всім. До зустрічі!